Добрий день, діти! Я веселий смайлик. Хочу пограти з вами у цікаву гру. Правила дуже прості. Ти у дзеркало дивись і всі емоції, які побачиш, спробуй відтвори. Отже, починаємо. Радість, смуток, злість, страх, здивування і знову радість. Друже, пам'ятай, немає поганих емоцій. Всі вони важливі і потрібні у нашому житті. Бувай, друже, до нових зустрічей!